Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, понеділок, 13 червня. Зміна системи фінансування медичної галузі, чи відремонтують дорогу на вулиці Під Голоском, де у Львові з'явився пересувний сад. Про це та не тільки далі у студії Ірина Палига. Пошуки на Грибовицькому сміттєзвалищі тривають. Наразі ситуація контрольована, підрозділи ДСНС перебувають у черговому режимі. Триває постійний моніторинг пожежної обстановки на схилі тіла сміттєзвалища. На місці працює ескаватор та 10 рятувальників, які постійно змінюються. Пожежники продовжують пошуки зниклого працівника ЛКП «Збиренка» та спостерігають за схилом сміття, аби запобігти черговому спалахуванню. Про це повідомив речник обласного управління ДСНС Віталій Туровцев. Впродовж вчорашнього дня було проведено проливку трьох місць виходу диму з тіла сміттєзвалища у Грибовичах. Зазначу, загалом від початку робіт обстежено близько 80% від доступних і можливих місць виконання пошукових робіт. Для виположення схилу сміттєзвалища залучали і авіацію. Двома літаками здійснено 55 скидів води, а це 434 тонни води. У зв'язку з оптимізацією медичних закладів Львівщини планують звільнити 6 тисяч працівників. Проте не водночас і не відразу, повідомив начальник обласного департаменту охорони здоров'я Богдан Чечотка. Він пояснив, що скорочення ліжкомісць та водночас медпрацівників пов'язане із зміною системи фінансування охорони здоров'я. На звільнення сам департамент не впливає. Це вже вирішується на місцях після детального аудиту медичної установи. Цей процес триватиме не один рік. Наразі 80% субвенцій йде на зарплату та лише близько 8% на лікування самого пацієнта.
Виходити з фінансового ресурсу, який зараз є, це мова йде про 6 тисяч людей. Ясно, що одномоментним такий процес провести неможливо. Це, як правило, є в першу чергу адмінперсонал, персонал, який обслуговуючий персонал. Потім це йдуть медсестри і лікарі, вони йдуть на паритетних засадах.
В Україні продовжують обговорювати закон щодо можливого зниження акцизних ставок на розмитнення вживаних авто з Європи. Зокрема, у Львові громадські активісти ініціювали проведення круглого столу, аби разом із народними депутатами, представниками прикордонних і митних служб України проаналізувати проблему транзитних авто в нашій державі і запропонувати власне бачення вирішення цієї проблеми. Тож, яких результатів вдалося досягти на зустрічі та чого хочуть самі українські автомобілісти, дивіться далі.
Станіслав вже понад 6 років їздить автівкою на польській реєстрації. Відтак перетинати державний кордон змушений кожні 5 днів. Хлопець розповідає, нещодавно прийнятий закон 3251, хоч і в рази здешевить розмитнення вживаного авто з Європи, та багато проблем із транзитним транспортом в Україні так і залишаться невирішеними.
Вважаємо, що паралельно потрібно працювати над законопроектом про так звану податкову амністію, тобто пільгове розмитнення власне тих транзитних автомобілів, які вже їздять по території України.
Станіслав додає, такий законопроект зекономить не лише час та гроші водіїв, чиї автівки з транзитними номерами, але й вирішить проблему черг на пунктах перетину державного кордону.
Законопроект є надзвичайно слушний, надзвичайно він є на часі, навіть так, ще й, можливо, і раніше, якби був, то було б дуже добре. Пояснюю чого. Львівська митниця абсолютно проти того, щоб були черги.
Аби законопроект про податкову амністію в майбутньому таки набрав необхідну кількість голосів у Верховній Раді, необхідно якнайшвидше подолати автолобі в країні, переконані народні депутати, учасники круглого столу.
Зрозуміло, що зменшення оплати по розмитненню і по акцизу – це по певних людях б'є надзвичайно по їхніх статках, хоча ніхто з них за стільки років не відповів, чому нема автомобілебудування в нас на Україні.
3251 законопроект об'єднав Раду і проголосували всі демократичні сили, крім Опоблоку і вихідців із нього. Є частина депутатів, наприклад, центральні, східні регіони, яких не цікавить оця проблема. У них немає транзитних автомобілів.
Окрім цього, ініційований активістами законопроект щороку приноситиме додаткові ресурси для наповнення бюджету, які в свою чергу необхідно інвестувати в будівництво та ремонт доріг, запевняє народний обранець Ярослав Дубневич.
Потрібно напрацювати чіткі критерії щодо запровадження цієї амністії. І саме тому створюється робоча група, де входять народні депутати, де входять представники громадських організацій, представники митниці, прикордонної служби щодо швидкого напрацювання даного законопроекту.
Та першочерговим питанням, за словами Ярослава Дубневича, наразі залишається закон 3251, адже він стане плацдармом для подолання автолобі в Україні. Наразі закон очікує на підпис президента Петра Порошенка. Лише після цього в Україні діятимуть нові правила розмитнення автівок.
До вересня на вулиці Під Голоском обіцяють зробити ямковий ремонт. Там стара дорога не бачила ремонту ще вже з десяток років. Відтак водіям доводиться безперервно маневрувати поміж глибоких ям. Ірина Кононець розповість більше.
Вулиця Під Голоском. Шмат розбитої дороги простягається від Академії друкарства до багатоповерхівок, а це щонайменше метрів 300. Водії кажуть, найважче проїхати у дощову погоду.
Ще літом так більш-менш, а коли осінню, коли падає дощ, то взагалі тут неможливо їхати. Я взагалі їду майже на тормозах, на першій передачі, і ні швидше.
Не менше страждають і водії маршруток. Кожні 7 хвилин тут курсує маршрут номер 37. Його водії кажуть, що вже втомились нищити транспорт на цій дорозі.
Якщо ми не будемо гальмувати, то ми погубимо і колеса, і ресори, і все погубимо, і тільки будемо на ремонти працювати.
Аби хоч якось поліпшити рух цим відрізком вулиці, мешканці позасипали ями побутовими відходами. Люди кажуть, понад 10 років дорога у такому стані.
Ми вже живемо тут 12 років. І от 12 років такі ями, і ніхто її не ремонтував 12 років.
У Шевченківській районній адміністрації про проблему знають. Кажуть, звернення від мешканців отримували. Однак капітального ремонту наразі не обіцяють, оскільки за приблизними підрахунками на ремонт вулиці під Голоском потрібно 7 мільйонів гривень. Натомість ямковий ремонт, кажуть, до вересня повинен бути.
Ямковий ремонт ми там зробимо того клаптику, але робити капітальний ремонт тієї вулиці потрібно всієї. Тобто зробити якусь частинку вулиці, капітальний ремонт, частину залишити, воно нічого не дасть, тому що ця частина, яка буде зроблена, вона буде розвалена так само, як і та.
Тож новини перевірять, якою ж буде вулиця вже цієї осені і чи стане неї зручніше їздити. Ірина Кунанець, Сергій Медведєв. Новини.
На гарячу лінію новин поскаржились львів'яни. Атракціони, які заборонили перед оперним, і надалі працюють. Щоправда, машинки виставлені на тротуарі на проспекті Свободи. У ратуші про таку проблему знають. Від початку заборони на підприємців склали більше 10 протоколів. Вже завтра відбудеться спільна нарада з підприємцями, депутатами та муніципалами, аби до кінця вирішити це питання. Додам, розміщення будь-яких атракціонів у центрі міста депутати заборонили ще взимку.
У зв'язку з багаточисленними зверненнями мешканців, в зв'язку з тим, що вдаряли дітей, вдаряли неповнолітніх осіб, ну і зрештою сесія прийняла рішення, що такі речі мають бути тільки в паркових зонах, і є визначено 440 ухвалою місця, де це має можливість мати місце. Не може посеред натовпу в необгородженому місці їздити електромашинка. Водночас, з другого боку, такі атракціони, погодьтесь, мають бути сертифіковані.
Це лише частина випуску. Далі розповімо про пришкільні табори, улюблені твори Кобзаря очима дітей та новини спорту. Залишайтесь з нами. Минає друга річниця з дня визволення Маріуполя. Українські військові та добровольці звільнили місто від бойовиків та російських окупантів. Львів теж згадав про ці події. На площі Ринок вивісили фотографії, де показано, як готувалася операція визволення та безпосередньо звільнення міста. Серед добровольців були і львів'яни. Це близько 10 людей.
13 червня наші хлопці, це була когорта хлопців до 100 людей, які мали навіть неповне озброєння, яке зараз є в Нацгвардії. Це були прості дробовики, це були звичайні помпові рушниці. Був відданий наказ звільняти Маріуполь. І вони з цим пішли звільняти Маріуполь.
Також сьогодні о 9 вечора бійці добровольчого корпусу урочисто прочитають молитву українського націоналіста на Високому замку. Планують також організувати ходу зі смолоскипами. Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військовослужбовців немає, проте троє бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що на Донецькому напрямку незаконні збройні формування продовжують обстріли у найгарячіших точках – у районі Донецького аеропорту, Горлівської агломерації та на Світлодарській дузі. На Маріупольському напрямку кількість обстрілів знизилася вдвічі. Неспокійно залишається і поблизу Мар'ївки та Красногорівки, де бойовики випустили 3 мінометні міни, а також стріляли з гранатометів і зенітної установки. Окрім того, українські бійці зафіксували 2 обстріли ворожого снайпера. На Луганському напрямку терористи один раз порушили режим тиші поблизу Новозванівки. Спеціалізовані школи вже відтепер готуються до нового навчального року. Розпочався прийом на навчання до шкіл з поглибленим вивченням окремих предметів. Прийом до спецшкіл, гімназій, ліцеїв відбувається на конкурсній основі. Діти, котрим вже виповнило 6 або 7 років, повинні пройти співбесіду за участю батьків і вчителів, розмову з психологом та конкурсні випробування. Якщо дитина переводиться з однієї спецшколи в іншу, її можуть прийняти до навчального закладу лише за результатами проведеної співбесіди. Пільги у її проходженні надаються дітям учасників АТО, сиротам та дітям, котрі позбавлені батьківського піклування.
Детальнішу інформацію ми будемо мати на початок нашої до другої школи вже після. У кожній школі спеціалізованій є створена апеляційна комісія. Не допускається повторного випробовування. Тобто вже за тими результатами, які дитина надала попереднього разу, розглядаються роботи учнів і приймається рішення апеляційної комісії. Якщо ж батьки не задоволені рішенням шкільної апеляційної комісії, вони мають право звернутися до певного відділу освіти у нашому місті Львові, і на їхньому рівні також є створені комісії. Рішення такої комісії є остаточним.
Навчання після закінчення шкільного року. У львівських школах діють літні дитячі табори. Акцент цього року роблять на вивченні іноземних мов. Діти мають змогу вивчати їх аж 5 – англійську, іспанську, польську, німецьку і французьку. Такі школи безплатні, батьки платять лише за харчування.
Це одна із львівських шкіл із поглибленим вивченням іноземних мов. Однак після завершення навчального року тут далі є школярі. Тут діти займаються музикою.
Що робитимуть діти у таборах, вирішували у школах напередодні літніх канікул.
Я ходжу на все те, що відбувається в цьому таборі, на всі майстер-класи, заходи, екскурсії, уроки і так далі. В цей табір я вже ходжу десь 10 днів, і мені дуже подобається справді.
При школі діє і гурток журналістики. Діти англійською беруть один у одного інтерв'ю.
And how are you and where do you live? I live in Lviv. Okay, thank you.
Я вирішила приходити сюди, тому що тут я можу більше часу проводити з друзями, дізнаватися багато нового. Мені тут весело.
В школі зараз діє міжшкільний табір, тобто тут займаються діти із інших шкіл міста.
У мене трошечки специфічна група, у мене четверті і п'яті класи, тобто різновікова група. І я намагаюся з німецької мови задіяти дітей, які вже рік навчали німецьку мову, а також вони допомагають дітям, які ще починають навчати, тобто починаємо з азів.
Табори створили, бо не всі батьки мають можливість віддати дитину в село або поїхати з нею на море, розповідають в управлінні освіти. І щороку їх кількість збільшують.
Минулого року 44 табори були, цього року ми змушені були відкрити ще 5, бо є попит батьків на проведення такого дозвілля впродовж ще 2 тижнів на базі закладів освіти. А з 21 червня управління освіти готується до відкриття таборів оздоровлення, які розташовані в селі Гребенів і Коростів Сколівського району, де дітки пільгових категорій будуть мати можливість оздоровлюватися впродовж 14 днів.
Пришкільні табори діють ще на Погулянці та в еколого-натуралістичному центрі. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Тарас Шевченко очима дітей. У Львові завершився обласний конкурс дитячого малюнку «Тарасовими стежками». Його організувало обласне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта». До участі долучили учнів середніх і художніх шкіл, професійно-технічних навчальних закладів та студентів вищих навчальних закладів. Учні та студенти мистецьких навчальних закладів конкурували в окремій категорії, розповідають організатори. Конкурсанти ілюстрували свої улюблені твори Кобзаря. Відтак повинні були відобразити події з його життя, мрії про майбутнє, а також сучасну Україну. Переможців нагородили дипломами та цінними подарунками.
Я малювала малюнок так як до Майдану, але малювала ще козаків, так як воювали, що горять шини, що там стоять лікарі і багато стоїть людей.
Тематика, яка досить актуальна, вона поєднана із Шевченком, і з теперішнім часом. Ну, я намагалася в цій картині поєднати ці дві теми.
На конкурс представлено в цьому році біля 400 робіт. Географія дуже широка, це фактично всі райони і містечка області, і особливо місто Львів. У нас є роботи з Харкова і вже організатори конкурсу Рада просвіти вирішила його на наступний рік проводити як всеукраїнський, а можливо і міжнародний конкурс, тому що ним зацікавилися і в діаспорі, і вже є пропозиції на наступний рік залучити власне діаспору, українську громаду в різних країнах, в Європі, і в Америці, Канаді.
У Львові презентували пересувний сад. Портативні дерева висадили у спеціальні контейнери. І нині вони розміщуються перед Домініканським собором. Висадка дерев таким способом унеможливлює проблеми з тим, що треба досліджувати ділянку на наявність теплових та інших комунікацій у ґрунті. Також ці насадження при потребі можна висадити у землю. Львів'яни та гості міста в захваті від таких зелених насаджень. Додам, що озеленила місто приватна компанія.
Мені подобається, коли Львів взагалі розвивається, коли от красиво так оформляється аж.
Є парки чудові, а у центрі города вулички маленькі. Це така краса. Зелень завжди на фоні асфальта <laughs> непогано.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Далі ще новини спорту. Я ж бажаю вам вдалого вечора і пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Бережіть себе.
Доброго вам вечора. З вами новини спорту. Легенди «Спартака» шукають таланти. У нашому місті вже вдев'яте відбувся всеукраїнський турнір з футболу серед дітей. Цього разу у напруженій боротьбі визначали переможців двох вікових груп – 2006 та 2007 років народження. Загалом на турнірі позмагалося більше 10 команд.
Майже 300 дітей з багатьох регіонів України позмагались у Львові на традиційному всеукраїнському турнірі «Легенди Спартака». Цього року футбольні баталії проходили у Брюховичах на Карпатівській базі.
Товариство «Спартак», воно не має своїх спортивних баз, тому, як кажеться, всі зміни, можливо, то і на краще, коли є можливість проводити на інших спортивних базах. Ми шукаємо весь час моменти для того, щоб було краще дітям, щоб було краще для організаторів змагань.
Переможців визначили у двох вікових групах 2006 року народження і 2007. В обидвох категоріях заявилось по 8 команд, які були розділені на групи. Серед дев'ятирічних до фіналу добралися команди «Спартак Галичина» та «Карпати Брюховичі 1». У впертій боротьбі з мінімальним рахунком 1-0 перемогу святкувала команда «Спартак Галичина».
З Карпатами виграли 1-0. Трошки було тяжко грати.
Ми завжди майже виграємо і призове займаємо.
Серед старших футболістів 2006 року народження у вирішальному протистоянні зійшлися команди Вінницька ДЮСШ Блохіна і Біланова та Винниківський рух. У цьому матчі глядачі побачили три забиті голи. З рахунком 2-1 перемогу святкували гості з Вінниці.
Нам було дуже важко його виграти, і був дуже для нас цей, важливий дуже для нас був цей турнір.
Що ж до спортивних підсумків, у віковій категорії 2007 року народження перше місце вибороли юні майстри шкіряного м'яча команди «Спартак Галичина Львів». У старшій віковій групі найкращу майстерність продемонстрували вінницькі футболісти школи Блохіна і Біланова.
Нам потрібно багато чого вчитися там в Німеччині, в Іспанії, але зародки сильного професійного футболу відбуваються на цьому полі, відбуваються саме зараз, тому що все починається з дитячого спорту, дитячого футболу.
Як завжди, юні футболісти, окрім медалей та кубків, від організаторів отримали і багато цікавих подарунків. Тож на наступний ювілейний 10-й турнір «Легенди Спартака» гарантовано буде велика кількість бажаючих.
У Солонці, що на Пустомитівщині, вже вдруге провели міжнародний турнір з волейболу на Кубок голови районної ради. Окрім місцевих волейбольних команд, у змаганнях взяли участь три аматорські колективи з Польщі. Усі подробиці спортивних баталій далі у сюжеті.
Такого аншлагу на спортивному майданчику Солонки не було вже давно. Поболівати за свої волейбольні команди на міжнародному чемпіонаті з'їхались мешканці сусідніх селищ. Фаворитом турніру вважають солонківську команду, яка вже декілька років поспіль стає переможцем багатьох міжнародних змагань.
Зараз до нас завітали наші партнери, наші друзі. Це є команда з гміни Орли, команда з Перемишльського воєводства, команда з Люблінського воєводства, ну і ясно, наші господарі. Це є команда волейбольна Солонки, команда волейбольна міста Пустомити і також Пасік Зубрецький. Ми хочемо з'єднати нашу транскордонну співпрацю таким спортивним гарним змаганням.
За словами голови Пустомитівської районної ради Галини Гички, спортивна співпраця з колегами з Польщі триває уже декілька років. Усе заради популяризації активного способу життя та обміну досвідом залучення сільської молоді до спорту.
Ми вже працюємо 6 років. Крім волейболу, ми ще займаємося з ним футболом. Так само проводимо турнір і по шахматам. Я думаю, що та співпраця буде продовжуватися.
Головна мета в нас не перемогти, а можливість побути в Україні та поспілкуватись з українцями, аби передати власний досвід в організації подібних змагань та підвищити аматорський рівень волейболу в наших країнах.
У фінальній грі перемогу здобули господарі змагань – команда Солонки. Почесне друге місце зайняли волейболісти з Пасік Зубрицьких. Третю ж сходинку виборола команда з Пустомит, здолавши у непростій грі спортсменів з Любліна.
Дуже приємно приймати участь в таких змаганнях, тому що це міжнародні змагання. До нас приїжджають з-за кордону. Це дуже Добре, тому що ми не варимося в своєму соку, граємо з спортсменами з різних країн.
Наступного року міжнародний турнір з волейболу відбудеться вже в Польщі. В Пустомитівській райраді обіцяють залучити до цих змагань ще більше аматорських команд з усього району.
І на сьогодні у нас вся інформація. Вдалого вам початку тижня та нехай вам щастить.